Вітаю усіх, хто долучився до нас у цей час для того, щоб вивчати Боже Слово Біблію. Наша тема сьогодні буде у вигляді запитання. І запитання звучить ось як. Може невіруючий бути задіяним в групі церковного богослужіння? Друзі, все частіше і частіше ми спостерігаємо, як деякі церкви дозволяють служити невіруючим в їхніх громадах або групах прославлення чи поклоніння. Або ж лідери церкви, чи сама церква запрошує на своє богослужіння талановитих світських співаків, музикантів, лише з такою ціллю, як церковні лідери говорять, щоб удосконалити своє служіння, а також привернути увагу інших людей, які не є християнами. На перший погляд, здається, добра ідея. Прийдуть невіруючі люди на їхнє богослужіння. Але чи це відповідає Святому Писанню? Запрошуючи світських музикантів, співаків, щоб вони вели богослужіння. Боже Слово, Біблія, її вчення, правила чи постанови – це є важливо для кожного правдивого християнина. Чи може людина називати себе християнином, але ігнорувати Біблію? Тоді автоматично вона не є християнином, коли вона ігнорує Боже Слово, Святе Писання. Бо навіть в природі існують закони, і коли вони порушуються, виникають катаклізми чи катастрофи. Біблія говорить, що через гріх людини був потоп на землі, і рослинний та тваринний світ змінилися після потопу. Тож може невіруючий бути частиною, а правильніше сказати, учасником в церковній групі прославлення. Що найперше, я хотів би задати запитання і знайти відповідь на нього. Що таке спільне прославлення Бога або ж поклоніння?
Ось що говорить Біблія про тих людей, які покаялися і приєдналися до церкви. Отже, до церкви може приєднатися той, хто увірував і покаявся. Ми читаємо це у Дії святих апостолів, другому розділі. Ці люди, які покаялися, вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, в ламанні хліба та молитвах. Апостол Павло писав до віруючих у Коринті. Зауважте, до віруючих в Коринті, про що ми читаємо те, що він написав. Що ж, браття, коли сходитесь ви, то кожен з вас псалом має, має науку, має мову, об'явлення має, має вияснення. Нехай буде це все на збудування. Так вчив апостол Павло віруючих у Коринті. А до віруючих у Колосах він писав: Слово Христове нехай вселяється в вас рясно в усякій мудрості, навчаючи та напомляючи один одного псалмами, гімнами та духовними піснями, співаючи Господеві з благодаттю у ваших серцях. Дорогі друзі, дорогі християни, музика і спів є особливим служінням, яке веде людей до відданості, заохочення або ж присутності Бога. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з Ним зільюся в царстві вічного буття. Так ми співаємо в одному із псалмів або ж в одній із християнських пісень. Група, яка веде богослужіння, вона присутня не для того, щоб розважати людей або мати якесь музичне шоу, чи вразити інших своїми талантами. Але вони там, щоб спонукувати, заохочувати інших поклонятися Богові і прославляти Його. І це зрозуміло, що ця група людей самі мають бути у правильних відношеннях з Богом і подавати добрий приклад, як поклонятися Богові у власному серці та запрошувати інших приєднуватися до поклоніння, до прославлення Бога. Біблія каже, що Бог є дух, і ті, хто йому вклоняється, повинні вклонятися в дусі та правді.
Друзі, невіруючий не може вести богослужіння, тому що він не поклоняється Богові у своєму дусі. Невіруючий може поклонятися самому собі, шукаючи для себе слави, популярності, поклонятися музиці або ж будь-яким іншим речам. Святе Писання говорить або вчить віруючих людей. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Невіруюча людина не поклоняється Богові. Тож, як невіруючий може спрямовувати чи заохочувати інших поклонятися Богові і прославляти Його? Бог святий, і тому поклоніння Богові має бути відокремленим і неподібним до світської музики або співу. Біблія говорить, співайте з радістю праведні в Господі. Зверніть увагу на ці слова. Праведні в Господі, бо щирим лицює хвала. Так, звичайно, я не говорю, що ми не повинні вдосконалюватися в співі. Ми повинні це робити. І в співі, і в музиці, і не тільки, але в кожній сфері християнського життя. І все, що тільки робите, апостол Павло писав до віруючих у Колосах, словом чи ділом усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Чи це означає, що коли ми хочемо, щоб музика чи спів звучали більш якісно або професійно, і це повинно ставати настільки для нас важливим в нашому прославленні, щоб запрошувати невіруючих, професійних музикантів, співаків приєднатися до лідерів церкви, християнських виконавців чи співаків, які заохочують, підбадьорюють служінні Богові інших християн? Друзі, наше духовне поклоніння полягає в тому, щоб віддавати все своє тіло, душу, дух Богові, а не підлаштовуватися під цей світ. Про це і вчить Боже Слово Біблія. Ми читаємо це у посланні апостола Павла до Римлян, дванадцятому розділі. Тож благаю вас, браття, через милосердя Боже, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богу, як розумну службу вашу, і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Наше поклоніння полягає не в тому, наскільки ми професійно виконуємо цю або іншу пісню чи музичний твір, а тому як, а скоріше сказати, наскільки ми вшановуємо нашого Бога. Дорогі мої християни, навіть найкраща зіграна а, музика чи спів не приносить шани Богові, якщо вона не походить від нашого серця. І як результат це не буде правдивим поклоніння Богові чи прославлення Його. Або ж навпаки, навіть найневизначний голос, що звучить на знак вдячності і серце віддане Богові, шанує і прославляє Його. Біблія говорить, апостол Павло пише до віруючих в Коринті і говорить, дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрий за тілом, небагато хто сильні, або ж небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, погорджених, незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. У Псалмі сто третьому є такі слова. Благослови, душе моя, Господа, і все, що в мені, нехай благословить Його святе ім'я. Чи може невіруюча людина, світська людина, благословляти Бога, того, в кого вона не вірить? Як ми прочитали, благослови душа моя Господа, і все, що в мені, нехай благословить Його святе ім'я. Вона ж в Бога не вірить, маючи здібності, таланти, і навіть професійно може співати, але вона не народилася від Бога. І тим більше, як вона може закликати людей і віруючих християн для прославлення Бога, звеличення Його святого імені. І ще хочу сказати, дорогі друзі, подобається нам це чи, це чи ні, але кожна людина, яка виходить на сцену в неділю вранці на богослужіння, вона стає, так би мовити, обличчям або ж прикладом для всієї церкви. І не тільки, але для цього світу. А особливо в наш час, коли розвинуті соціальні мережі і нас транслюють по цих мережах, і це включає також і групу прославлення. Тобто вони повинні бути у належному чині, бо вони є обличчям або прикладом для церкви, для цього світу. Ось тому Святе Писання говорить і наголошує: до чужого ярма не впрягайтеся з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Бо, бо яка спільність світла з темрявою? Друзі, якщо це важливо у особистих стосунках віруючих людей з невіруючими, то наскільки важливе це в служінні або в служінні церкві? Але є деякі релігійні лідери, які говорять, запрошуючи невіруючого артиста, співака брати участь у групі церковного богослужіння заради е, того, щоб засвідчити невіруючому. Але подумайте, який це тип свідчення? Дозволяти невіруючому вести християн у поклонінні. Чи не здається вам, дорогі друзі, що ми таким чином насправді показуємо це, що немає різниці між віруючими та невіруючими? Я пригадую, як в одному такому служінні була одна знаменитість, або а, знаменитий артист. І він, коли все це побачив, він сказав: то ваша церква крута. Хіба такого роду служіння не створює враження, що ми вважаємо богослужіння нічим іншим, як, наприклад, музичним шоу? Якщо це так, то скажіть, звідки невіруюча людина дізнається, що християнство відрізняється від інших релігій, а церква – це не підспівування або ж не шоу, і не там, де весело, можна провести свій вільний час. Але це поклоніння єдиному і живому та праведному Богові, де ми разом, тобто християни, вчимося і прагнемо більше пізнавати Бога і любити один одного та інших.
Ми свідчимо невіруючим своїми словами та своїми стосунками один з одним та своїми вчинками. Біблія говорить: любіть один одного братньою любов'ю, випереджаючи один одного пошаною. Замість того ми можемо зробити ось яку річ: запросити невіруючого приєднатися до нашого церковного вивчення Біблії. Чи, можливо, в вашій місцевій громаді є недільна школа для дорослих? Я пригадую, що ми мали такого роду служіння. Запрошуйте е, невіруючих на домашні групи. Моліться за таких людей, щоб Бог відкрив їм розум і серце для розуміння Святого Писання, щоб невіруючий пізнав Христа. І коли він це зробить, він буде радий, що він тепер нелицемірно прославляє Господа, якого раніше він не знав. Отже, дорогі друзі, Біблія наголошує, що наше поклоніння має бути прийнятим та сповненим благоговінням. Невіруючі просто не спосібні поклонятися Богу таким чином, а також вони не можуть спрямувати, підбадьорувати, заохочувати християн поклонятися Богові таким чином. Як у посланні євреям написано, отож ми приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і страхом. З побожністю і страхом. Задайте запитання. Може така людина, яка не вірить в Бога, будь-яка вона була б не обдарована, професійно співала, або ж доброю була б, служити Богові з побожністю і страхом? Служіння поклоніння або ті, хто служать Богові, лише вони, хто належить Христу Ісусу, ті, хто знає Його і знають, кому вони поклоняються. Одного разу Христос сказав: «Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої знають мене».
Тож, служіння поклоніння і прославлення Бога є не лише в церкві, я хотів би зауважити, і не лише музикою і співом, але це являється життям кожного християнина, де би він не був. На цьому ми закінчуємо наше сьогоднішнє спілкування у нашій програмі. Хай благословить вас Господь, долучайтесь до нас. Ми кожної суботи маємо таке спілкування, вивчення Біблії. На цьому все. Будьте з Богом.